Що задумала Росія в Сирії? Вона хоче перекинути в Україну стратегічне озброєння чи втрутиться в ситуацію Ізраїль? Ізраїль вже вмішався в ситуацію. Ми цього не бачимо, цього не знаємо. Вони там доволі серйозно працюють над цим питанням і всередині країни там йде підготовка повним ходом для того, щоб взагалі щось там поламати, зламати. Там дуже багато страху і переламати ситуацію з їхньої сторони, наскільки вони можуть, вони це роблять зараз. Іран. Чи буде в Ірані повстання? Чи вистачить іранському диктатору сили, щоб задушити те повстання? На перше ваше запитання, чи буде в Ірані повстання, нам дають карту «Рицар жезлів». Говорячи, воно вже є. Воно зараз є, воно буде набирати обертів. Це як лавина, яка сходить з гір, набираючи з кожним днем все більше і більше сил. Чи знімуть? Знімуть. Там буде все доволі тяжко на рівні того, що там дуже багато крові пролється. Росія надасть конструкторів Ірану для того, щоб ці навчили своїх людей придушувати повстання. Чи будуть кремлівські куратори придушувати повстання в Ірані? Вони вже надали, вони вже там і є. Там певний план, як вони це будуть робити. Так що там спільна взаємодія точно є, і вона не надасть, а саме вже надали. Вже вони там і вже вони якимось чином керують цією ситуацією. Захід допоможе іранцям скинути владу, але це буде на рівні того, що доказати неможливо. Це більше якась там допомога на рівні зброї, на рівні інформації, на рівні підготовки кадрів. Але знову ж таки, я одразу кажу, що ми про це, ну якщо і дізнаємось, то через дуже багато років. Прямо ми про це не дізнаємось ніколи. Wall Street Journal пише про те, що Юрій Ковальчук, мільярдер з Росії, переконав Путіна свого часу почати повномасштабне вторгнення в Україну. Чи дійсно Юрій Ковальчук зацікавлений був у війні в Україні? На рівні грошей так, він був зацікавлений. Така тенденція, що Путіна починають відмивати. І тут нам показують знов, що я не винуватий, взагалі перекидають провину. Все це, що вони говорять, це ілюзія. Це створюють картинку для мас, щоб він такий білий і пухнастий. Суд Великобританії взяв під варту Фрідмана, це ключовий олігарх Росії. Його відпустили під заставу. Зараз іде слідство. Фрідману запропонували 90% статків віддати на користь Україні. Тоді він може отримати індульгенцію. Чи погодиться Фрідман віддати свої статки українцям, аби відмитися від тої ганьби, в якій він брав участь?
Я думаю, що погодиться, хоча це буде не одразу. Там буде якась така історія, що спочатку я подивлюся. Може, ще там буде многоходовочка, і він ще поки побігає по тому лабіринту, а потім він просто зрозуміє, що треба вибирати і гроші можна заробити. А якщо в тебе заберуть і посадять, то це буде трошечки так все не дуже яскраво. Так що він оце вибере. А тепер давайте повернемось до української теми. Що зараз відбувається саме в Україні? На що нам розраховувати? Що чекає на Запоріжжя, окуповану територію цього тижня? На Запоріжжі там якийсь неймовірний рух починається, і це вже говорять декілька неділь, що чекаємо з Запоріжжя максимально хороших новин. Так що я думаю, що там буде звільнення, хоча там будуть бої, але все-таки там в нас йде мова вже про звільнення, і щось там починається рух на стороні звільнення. Що чекає нас на Луганському напрямку? Ми побачили новину з повішеними партизанами. Це фейк чи ні? Ні, це не фейк, там будуть і далі таке виявляти. Все буде доволі жорстоко і далі. По Луганщині в нас, знаєте, таке, що називається 50 на 50. З однієї сторони на нас чекають хороші новини, а з іншої сторони буде підзастрявання. Вони, можуть, навіть закріплюються, чи, може, перекинуть звідти чогось. Тому що наші вважають, що там буде йти бистріше, але трохи буде підзастрявання. Хоча все рівно хороші новини на тому тижні нас чекають з Луганщини. Там більше потрібно сил. Почекайте, будуть трохи пізніше добрі новини. Курахове Донецької області. На цьому тижні були дуже сильні обстріли. Там знаходиться Курахівська ТЕС. Чи будуть обстріли? Обстріли будуть. Курахівська ТЕЦ повинна вистояти, хоча щось там біля ТЕЦ завалять. Але це можна буде більш-менш відремонтувати, тому що я спитала, чи буде світло. Говорять, що світло буде все рівно, але будуть перебої, буде невелика поломка, але ТЕЦ вистоїть, люди не загинуть на тій ТЕЦ. Там не буде великої кількості смертей, може бути якась незначна кількість, один-два чоловіки. Нам так говорять, але це не про масові смерті, коли вбивають велику кількість. Курахово дуже близько до Мар'їнки, від якої вже нічого не залишилося. Арестович сказав, що якщо треба буде, то ЗСУ відступить з Мар'їнки до Курахова. Яка доля взагалі міста? Чи його зруйнують, як Мар'їнку? Я не можу сказати, що руйнувань не буде. Руйнування будуть. Але чи буде воно жити як місто? Говорять, що буде.
Покровськ. Що чекає Покровськ? Яка його подальша доля? Якщо ми дивимося на Покровськ, то місто буде жити 100%. Буде там трошечки проблема з тим, що там порозбивали дуже багато будинків в Покровську, та нема людям куди повертатись. Місто будуть відбудовувати. Це потребує певного часу, так що там буде стояти питання, чи повертатись людям в місто, чи десь залишитись, але ваше місто буде живе. Нам говорять, що і працювати все буде. Через 4-5 років може повернутися до тієї норми, в якій воно було до війни. Так що там місто не загине, місто буде жити. Хочу запитати за Херсонщину. Чи дійсно Олешки вільні і повернулися під контроль української влади? Ні, вони звільнені, просто треба розуміти, що тиші там немає, тому що нам дають карту «Страшний суд». Вони там чи по підвалах сидять, чи може вони там позаміновували. Там край небезпечно знаходитись, так що поки спокою нема, але нам говорять, що вони звільнені. Чи покращиться ситуація у Херсоні для мешканців? Мається на увазі безпека. Чи буде обстрілів менше цього тижня? Поки я не можу сказати, що обстрілів не буде. Там будуть якісь дні, коли буде трошки легше, але це не про те, що там зупинилися обстріли, тому що нам говорять, що десь зовсім близько від Херсона йдуть бої і долітає. Лівий берег Херсонщини. Чи будуть нові перемоги цього тижня? Чекаємо, але це не буде щось знову ж максимально швидко, тому що воювати за це важко. Чекаємо. Це якесь маленьке місце, може маленьке селище, та не щось таке глобальне, як би нам не хотілося, щоб цю Херсонську область вже цього тижня звільнили.